Дитя буде спати, котик воркотати.
Народні колискові з десяти регіонів України лягли в основу вистави «Зоряні колисанки». Вона для найменших глядачів та їх батьків, каже авторка драматургії та режисерка-постановниця Катерина Лавринець.
Імерсивна вистава, тобто такий абсолютно новий формат для нас. Він заключається у тому, що буде безпосередня взаємодія з глядачем. Глядач буде знаходитись на сцені і, ну, зрозуміло, що це обмежена кількість глядачів, тридцять людей, тобто п'ятнадцять діток, п'ятнадцять дорослих. І, але це насправді дуже цікаво, тому що актори зможуть приділити більше уваги кожному глядачу.
У виставі грають три актриси. Комунікації з дітьми до трьох років акторів навчали логопед та психолог, адже маленькі глядачі будуть учасниками дійства, говорить Світлана Криворучко.
У нас є ось такі пташечки, які ми одягаємо діткам на ручку, і дітки розвивають свою моторику, адже їм потрібно постійно працювати, щоб ця пташечка оживала, щоб вона літала. То дітки пропрацьовують свою моторику, взаємодію один між одним, з батьками, з нами, чужими людьми.
Декорації та реквізит у виставі створені в стилі живопису Марії Приймаченко, говорить художниця Олеся Іщук. Мисткиня каже, найдрібніші деталі на ляльках вишиті вручну.
Коли постала така тема, як колискових, автентика і українське щось, треба було дітям розказати, показати, долучити дітей до співу, то одразу на, на думку спала це, звичайно, творчість Марії Приймаченко. Її образи, її тваринки, її ці всі деталі. Це не просто намальоване, не просто наклейки, а дійсно ручна робота. Корова ніч, з якої Дрімота, Зоря, головна героїня нашої вистави, виплітає зоряні нитки. Я демонструвати не буду, це треба буде дивитися на виставі. Виплітає зоряні нити, плете їх, і ці клубочки цих ниток перетворюються на сни.
На сцені актриси співатимуть під власний акомпанемент на пелюстковому барабані та ксилофоні, каже музикант Костянтин Яворський. Вистава «Зоряні колисанки» створюється за підтримки Українського культурного фонду. Прем'єра відбудеться чотирнадцятого вересня за попередньою реєстрацією глядачів, каже директор театру Вадим Хаїнський. З його слів, у сорок дев'ятому театральному сезоні лялькарі планують підготувати п'ять прем'єр у різних жанрах та формах, серед яких дві для дорослих. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.